Это выдуманная страна.
Это выдуманная страна?
Да.
Серьезно?
Так и есть. Да, серьезно.
Да, серьезно. Ты не верил.
Шановні, ви ж не раз чули з вуст Пупкіна фрази типу
Что как, как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Та його наративи про те, що України нібито не існувало, ба її навіть на картах неможливо знайти.
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Ну, конечно. Просились в состав Московского царства, вот и все. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала Советскую Украину.
Жулик, не воруй!
Земля козаків. А от Російської імперії тоді якраз не існувало. Та територія названа як Московське царство, а місце, де стоїть рідний для диктатора Санкт-Петербург, взагалі носило шведську назву Інгрія.
Ось тільки в мене є тут всього одне питання. І якщо так, то чи всі точки над вашим «и» ви розставили у цій ситуації?
Расставим наши точки над «и».
Бо країни нібито не було і немає, а захопити її вже одинадцятий рік ніяк не виходить.
Войска личного состава потеряли семьсот двадцать четыре тысячи пятьдесят оккупантов убитыми и ранеными.
Беда!
Ясне діло, що доводити щось людям, у яких Ленін створив існуючий всесвіт, це все рівно, що битись об стінку з метою вивчити вищу математику. Росія – це країна парадоксів, тобто весь світ має визнати існування Донецьких республік і забезпечити їх суверенітет, бо там відбулись чесні і правдиві референдуми, та ще й такі прозорі, як кришталева вода у пляшці на трибуні Лукашенка.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
А ось самі вони якогось дива можуть лізти в справи держави, де, якщо вони так люблять ті референдуми, то в дев'яносто першому році більшість визнала незалежність України. І що саме цікаве, що це ті ж самі люди, які навіть тепер їх зустрічають не хлібом, а відборними піздюлями. А тому шукати логіку у діях московитих сенсу немає. Це більш потрібно для нашого розуміння. Нам же треба знати, якими помиями їм промили мізк і де собака зарита. Отже, говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Україна в підручниках історії Росії. А для повної картини зробимо уточнення, що ми поки що не брали до уваги єдиний учебник історії і навіть не будемо задівати таку тему, як Майдан в Києві, або звідки гроші у Леніна на власний Майдан в Пітері, бо то теми для окремих відео. І якщо ви тут козацьким жимом назбираєте три тисячі вподобайок, то ми зануримось і в те болото історії.
А тепер давайте пройдемося швидесенько по ключових періодах і подіях, порівняємо російську та українську версії, розглянемо, як формуються історичні наративи. Київська Русь через призму російського наративу – це колиска трьох братніх народів – росіян, українців і білорусів, центр якої з часом змістився до Москви. Ось і цитата з російського підручника Данилова Косуліна за дві тисячі шістнадцятий рік. Киевская Русь – древнее русское государство, с которого началась история России. После упадка Киева русский народ продолжил свое развитие в северо-восточной Руси, главным центром которой стала Москва. Українська ж думка така. Київська Русь – це давня українська держава, яка має більше спільного з Україною, ніж з Росією. А тому підтвердження цитати з українського підручника Власова за дві тисячі вісімнадцятий рік. Київська Русь була першою українською державою. Її культура та політичні традиції передалися Галицько-Волинському князівству, а згодом козацькій Україні. Отже, росіян вчать думати, що Київ – це лише початковий етап російської історії. Українці ж бачать Київ як центр власної державності, а Москву як чужий політичний проєкт, що виник значно пізніше. До речі, чого росіяни весь час забувають, що коли хрестили Київ, в Москві жаби кавкали, і, мабуть, тому їх в небесній канцелярії і не чують.
Русь вообще с Киева крестилась. А что если Бог понимает только по-украински? Может, поэтому ваши молитвы не работают? Патриарх каждый день там, иже еси на небеси, и Бог такой, ну, блядь, не разумею.
З точки зору російського наративу, це період визначив остаточний вектор слов'янського братства. Київ занепав, і справжнім продовжувачем Русі стала Москва. Ось і цитата з російського підручника. После падения Киева русский народ объединился вокруг Москвы, которая стала новым центром Русі. Українські підручники не використовують такий термін, як «руський народ», а вчать наступному, що після розгрому Києва українська традиція продовжилась в Галицько-Волинському князівстві, а Московія розвивалась окремо, перебуваючи в залежності від Орди.
Ось і цитата з українського підручника. Монгольська навала знищила Київську Русь, однак її традиції продовжували жити в Галицько-Волинському князівстві. Московське князівство формувалось окремо і довгий час залишалось васалом Золотої Орди. Отже, росіяни бачать Московію як природного спадкоємця Київської Русі, а українці як окреме чужорідне утворення.
Коли турок саблею блисне, то москаль зразу в штани дрисне.
Згідно російського наративу, Богдан Хмельницький, якого обіділи поляки, визволив Україну і добровільно приєднав її до Росії. А чому шведи були аж під Полтавою свого часу та інші речі їх чомусь мало цікавлять. Ось і цитата з російського підручника Мединського за дві тисячі п'ятнадцятий. Богдан Хмельницкий, понимая родство русского и украинского народов, принял решение воссоединиться с Россией. І в мене тут одне питання, а звідки ж взявся український народ, якщо до цього був тільки руський?
А біс його знає.
Ну і згідно українського наративу, Хмельницький прагнув створити незалежну державу, а союз із Москвою обернувся нам колонізацією. Цитата з українського підручника. Богдан Хмельницький уклав союз із Московією, розраховуючи на допомогу, але це рішення виявилось фатальним. Українська автономія була знищена. Росіян вчать думати, що Україна завжди прагнула до Росії, а українці, що союз був вимушеним і згубним. І в цьому відео ми не будемо чіпати теми переписування історії, теми крадіжок історичних матеріалів, цінностей, документів та всього іншого. Хоча Росія в свій час таким способом старалась зробити з України націю, яка нікому не була потрібна, крім них. А тому слова про шведів під Полтавою і татар, з якими Хмельницький свого часу гнав шляхтичів додому до Вісли, чи де там їх дім, я мав додати. Ярослав Мудрий свого часу засіяв своїми дочками Європу так, що по факту в династії любого європейського королівського дому є кров прямо з серця Києва. А тому не вірте росіянам, бо союзи і домовленості з українцями заключали залюбки. І вони були не тільки направлені на те, щоб заграбастити Україну. Російський наратив тут зчитується прямо, бо по їх мнению автономія України була непотрібною і ліквідація стала об'єднанням держави. Цитата з російського підручника говорить, що ликвидация Гетманщины и Запорожской Сечи позволила лучше интегрировать Малороссию в состав Российской империи. Для українських істориків це був початок колоніального гноблення України. Цитата з українського підручника. Знищення Гетьманщини та Січі стало кінцем української автономії і початком насильницької русифікації.
Росіян вчать думати, що імперська централізація була правильним рішенням, українців, що це була окупація. І ось тільки про Катерину, яка так довго скакала на конях з Прусії, що не проти була й попасти під нього, а також про її походження та її загони в останній час правління, не прийнято говорити в Росії.
Воспитана. Отако тьфу, плюне, о що б ти зробила? А вона тако тьфу, плюне і розітре, плюне і тут же розітре.
Булочку купити ніде було. Я пам'ятаю, Ніна в школу йде, даємо їй на булочку. І даємо ще одну, може, хтось не буде купляти, так ти купиш. Білий хліб по списку Саша одержував у столовій. Білий хліб. А зараз? Так бери, що хочеш.
Російський наратив для сімнадцятого-двадцятого років простий – сепаратизм і хаос. У Н Р подається як слабке хаотичне утворення, цитата з російського підручника. На Украине власть переходила от одних авантюристов к другим, пока большевики не навели порядок. Український наратив же наголошує, що У Н Р була першою незалежною державою, яку задушили більшовики. Цитата з українського підручника. Більшовицька окупація України поклала край незалежності У Н Р і започаткувала тоталітарний режим. Росіяни думають, що більшовики врятували Україну, а українці, що це була окупація. І саме десь тут потрібно ж згадати про людинку, труп якої до сих пір ніяк не викинуть з мавзолею. Останніми роками в російському офіційному дискурсі активно просувається теза про те, що Україна була створена Леніним і що до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона нібито не існувала як самостійне політичне утворення. Російський наратив каже, що Українська Радянська Соціалістична Республіка – це штучне утворення, створене більшовиками. Ленін подарував Україні території, яких у неї раніше не було. Цитата з підручника «Історія Росії» Данілова дві тисячі двадцять першого року. В результате национальной политики большевиков на карте появилось новое государственное образование – Украинская СССР, существовавшее только благодаря поддержке Москвы. Український наратив стверджує, що Українська Радянська Соціалістична Республіка – це вимушена форма, якою більшовики намагались утримати Україну під своїм контролем після знищення У Н Р. Росіян вчать думати, що без Леніна України не існувало б взагалі. Українці ж бачать Союз як компромісну форму колоніального управління після знищення незалежної У Н Р.
Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй. Тому що увесь Краснодарський край зробили русским.
Путінська історична риторика стверджує, що Ленін віддав Україні значну частину земель, яких вона нібито не мала до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Російський наратив каже, що Ленін щедро обдарував Україну і подарував Донбас і Харківщину, а пізніше Хрущов віддав ще й Крим. Цитата Путіна від дві тисячі двадцять другого року. «Советская Украина – это результат политики большевиков. Ленин и его соратники насильно создали Украину». Український наратив каже, що Донбас і Харківщина ще з дев'ятнадцятого століття мали значну частку українського населення, а Ленін включив їх до її складу, щоб зберегти контроль над всією Україною. Ось і цитата з українського підручника. Ленінська політика кордонів не була актом щедрості. Включення Донбасу до складу України мало на меті зберегти її в складі Радянського Союзу. Росіян вчать думати, що без Леніна Україна не мала б сучасних територій. Українці ж розуміють, що більшовики просто маніпулювали кордонами, щоб зберегти контроль над Україною. І ось мені цікаво, чому весь час у наших підручниках забували сказати про українську Кубань та те, що до захоплення більшовиками східні землі теж говорили українською. Ростов-на-Дону та Білгородщина до сих пір називаються говіркою. Жаліли наші історики російські наративи, а тепер вже нема що приховувати. Ленін не подарував, а по факту навіть і відщипнув значну частину українських земель. І якщо він щось і створив, то геморой для Москви, який через сто років буде активно захищатись від її агресії. В цьому відео розпад Союзу ми пропустимо, бо це тема не на три речення, і ми її розглянемо при наборі відповідної кількості лайків. Ви ж про неї пам'ятаєте? Ну що ж, російські підручники історії нав'язують думку, що Україна не може існувати без Росії, а її незалежність – це історичний збій. Вони заперечують українську ідентичність як щось окреме від руського міра. Українські підручники ж навпаки підкреслюють, що Україна завжди прагнула незалежності, а її боротьба – це боротьба проти імперського гноблення. Тому, коли сучасна Росія говорить, що України не існує, це не просто пропаганда, це багатовіковий історичний міф, закладений ще в царській та радянській освіті. А на цьому все. Кохайтесь, бо воно того варте. На добраніч.